І так, всім доброго, хто буде дивитись. От, посіяв я в себе нову культуру. Культура називається гарбуз. Ось як бачите, да? Такі гарбузи. Ніби гарні рядочки, все. От. Посіяв я, це перший рік зайнявся. Кум мене мій дорогий підбив, каже, скільки ти там можеш того горба на тій сої на одному місці топчешся, каже, посій, може, якусь копійку заробиш. Він же не один рік займається, ніби <clears throat> каже, що в кінці, каже, набагато приємніше, ну, каже, набагато більше, звісно, ручної праці на гарбузах. От. Але в кого небагато гектарів, то приходиться крутитися трошки більше. Хто понімає, той понімає, коротше. Насіяв я його, цього гарбуза собі три сорти і ще й одного гібрида посіяв. Подивіться. Турка, болгарка, тут на даному пайові, тут в мене оце українка. От, і що ж я тут наробив з цією українкою? Там, в принципі, турка і болгарка ця, вона і сходила якось краще, ну, і це є. А тут в мене сіяв я сівалкою PS8. І сіяв через рядок українку, так як вона плететься. От. Бубка ж тут сама зернинка, вона більша, плоска така й широка. І що виходить, вона там у висівному забиває, і в мене вийшло тут багато хоч і ставав, хоч і дивився ніби, і все рівно ти ж не будеш через кожних 20 метрів вставати. Стаєш в одному кінці, дивишся, блін, забило, почистив. Але є ось такі моменти, це я сіяв її через рядок, метр 40, між рядками, там три бубочки і на метрові. Получається, ну, приблизно три, це я так, там від 2 до 5, як де, ну, це ж таке. І багато в мене вийшло отаких просівів. Ось рядок. І, наприклад, через, ну, коротше, майже на всю сівалку, аж ось ще один рядок. От. Тобто через скільки тут метр 40, через 3 метри. Де через 3? Раз, два, три. Коротше, 4 метри виходить отакі просіви. І це в мене тут на пайові їх пару штук. Зараз буду вручну, он приніс.
Насіння. І зараз буду вручну пробувати його досівати. Тут рядочки видно, ось як анкер ішов. А це такий маркер у мене. Це я колись зварив, капусту садили під такий маркер через 45 см. Ідуть оці такі ось стрижні ці. От. І воно зараз, це ж 3 дня дощ ішов. Зараз дуже земля м'якенька. І воно так добре зробив дирочку зараз, насінинку вкинув. Ну і так зараз буду пробувати. Пробувати оці пробіли всі устраняти. Вручну. Ну а що ж робити? Треба трохи подовбатися, бо дуже великі просіви получились. Ще якби там через один якось, ну там раз, а тут таке, що вийшло, отут мав бути рядок, нема, і он там мав бути рядок, теж нема. От. Воно ось так має бути, наприклад. Ось рядочок, ось іде видно пустий рядочок, не знаю, чи видно там, чи не видно. І ось іде рядочок гарбуз. Видно ж, да? От, це я тут його посіяв, через днів 8 я його раундапом жахнув це поле. Трошки бур'ян прибив. Ну, це так, це сосонка така, видно, зеленіє трохи її. Цю гадость важко вивести. Ну, я думаю, вона тут не особо буде мішати. Гарбуз потім заплететься. Коротше, оце таке. Буду показувати тепер трохи гарбуза. Сою я ще в квітні посіяв, відсіявся. Вже ось перед дощами я її оприскав навіть. Соя гарна, там немає що й показувати. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб нічого не зглазить. От. А ця, що ще раніше, там 15-го посіяв, то вже й така, ну, геть славна сойка. От. Ну, а гарбузи буду показувати. Це я сам в цьому ділі, як ти казав, перший раз, перший клас. Може, хто навіть що буде підказувати. Ось такі діла. Може, що я вже буду показувати, таке буде кому корисно. Ось такі справи. Коротше, буду працювати, поки трохи дощ перестав, то буду сіяти <laughs> вручну гектари. Таке. Так і живемо, що куди діватися. Так, добро тоді.